Бум! Я відчуваю твою силу. Буду дивитись, як ти руйнуєшся. Відчуй силу, HairyTwinkle в грі. Який у тебе тупий нік? Петро, так кажуть, немає шансів проти мого меча. Ти більш не в грі. Бум! Відчуваю твою силу. Буду дивитись, як ти розсипаєшся. Відчуй силу, HairyTwinkle в грі. Від мене немає рятунку. Я маю бути тим, хто вбиває. Тож тікайте або змиріться зі своєю судьбою. Зберігайтеся, HairyTwinkle, прив'язаних до нікнейму. Хакери падають, я спалю їх дотла. Один за одним, вони всі отримають бани. Король Форсакен. Ко, ко, король Форсакен. Бум, ось і твоя вежа, дивись, як вона ламається. Відчуй силу, HairyTwinkle у грі, немає втечі, час за свою, свою судьбу, немає, немає, немає. Бум, ось і твоя вежа падає, дивись, як вона ламається, відчуй силу, HairyTwinkle у грі. Немає втечі, час зустріти свою долю, немає, немає дебатів. Бум, я відчуваю твою силу, буду дивитись, як ти ламаєшся, відчуй силу, HairyTwinkle у грі. Який в тебе тупий нік, Петро, кажуть вони, немає шансів проти мого меча, ти більше не в грі. Бум! Я відчуваю твою силу, буду дивитись, як ти розсипаєшся, відчуй силу, HairyTwinkle у грі, від мене немає втечі, це я маю вбивати, тож тікайте звідси або змиріться зі своєю судьбою.
На цьому все.